Хлопці прийшли захищати свого побратимого, от, показати, що вони з ним. Що вони ще можуть сказати?
Це ви про беркутівців говорите?
Це ягуари.
А, це ягуари, так?
Ягуари, да, це не беркутці, це ягуари, все.
Ну, а ви свого кривдника впізнали, ні?
Ну, тож він зараз знаходиться в цьому самому ділі, у суді.
Так.
Він зараз знаходиться в суді. От, суд произошов уже, і він на даний момент, що він на даний момент? Йому хотіли йому його взяти на поруки, ну на поруки його не взяли. От, бо суд не випустив, не дав його на поруки. Так що він далі буде під вартою.
А ваша позиція яка? Яке покарання має бути?
Моя думка. Моя думка, я людина є, трошки притримуюся Біблії, не живу, як полагається по Біблії, але притримуюся правил усіх. От, моє діло простити йому, хай він іде, содержить свою сім'ю, хай він заботиться про нього. От, і за цей період часу, що йому відведено судьбою, от, нехай він покається у скоєних своїх гріхах.
Тобто особистої якоїсь образи ви до нього не відчуваєте?
Ні, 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 все нормально, нічого я не відчуваю. Е, Заодно, за, лиш переживаю вже за його сім'ю, за його дитину, що от лишають батька, ма, ма, жінку лишають без батька, без чоловіка, дитину лишають без батька, це страшне, що. Але нічого, я думаю, що все-таки кінечний суд, бо це був такий предварительний суд, кінечний суд, я думаю, що все-таки буде на його стороні, що все-таки його оправдають. І все-таки, або як не оправдають, то хоч дадуть условно йому якихось там пару годків. От, і все-таки він все-таки вернеться до своєї сім'ї і буде далі її содержати.
А чим ви зараз займаєтесь?
Я обозний, як і був, так і є обозний в козаків. Я є козак обозний. Я обезпечаю козаків усім, починаючи від одежі, від носків і закінчуючи їдою.